Так, це у нас діти Ілгіна і Альфи. Вони народжені дев'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні у нас таке шістнадцяте, да? Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Їм трошки менше місяця. О, у нас такі цуцики. Три хлопчика і. Ой! І дві дівчинки. Да? У нас вон такі вже красотулі. Вони вже здорові. Отакі. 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 Але вже красунчики. Так, хто мене вже гризе? Що це за дівуля мене гризе, га? Що це за дівулька? А ця дівуля мене вже гризе, да? Ти бач? О, а це хто у нас? А це у нас хлопик, а? Це у нас хлопчик. Гарний такий хлопчик. Ось такі у нас дітки.